Журналісти регіональних засобів масової інформації з Харкова, Херсону, Хмельницького та інших міст України приїхали до Полтави за новими знаннями. Протягом тижня журналісти з досвідом роботи на таких каналах, як BBC та Аль Джазіра, разом із українськими колегами знімали десятки сюжетів про вимушено переміщених осіб.
Борис Литвиненко, який самостійно виховує двох дітей. Перші переселенці в гуртожитку.
The problem maybe is at the moment is that the stories that they want to tell, they don't necessarily have the skills and the technical skills, but also maybe the presentation and writing skills needed to make the best possible stories for television, online.
Вот для этих историй у них не хватает навыков, не хватает мастерства, иногда технического оборудования, чтобы должным образом рассказать об этом. И поэтому мы, по сути, находимся здесь для того, чтобы помочь им овладеть новыми навыками, навыками написания, навыками создания материала, навыками представления материала.
So we're here basically to help people and to improve their skills and improve their writing.
Фундація Томпсон – це медійна організація, яка більш ніж 50 років допомагає журналістам усього світу готувати матеріали за світовими стандартами якості.
Спілкування з іноземними досвідченими колегами, ну, це завжди корисно. Новий досвід, нова практика і головне, ну, реалізувати саме у нас.
Перед візитом до Полтави схожі тренінги пройшли у Харкові та у Львові. У 2016 році медіатренери відвідають ще не один обласний центр України.
Тепер Борис та інші мешканці гуртожитку.